Спеціалізовані автошколи, де навчають водіїв з інвалідністю, вже рівно рік як запрацювали в Україні. Водійські посвідчення вже встигли отримати понад півсотні випускників. Нині таких навчальних закладів сім по всій Україні. Київська школа користується неабиякою популярністю у військових. Бійці, які через травми втратили рухливість або кінцівки, проходять повноцінні водійські курси та складають іспити. Як відбувається навчання? Дивіться далі.
Кирило – військовослужбовець. Рік тому у боях під Кремінною на Луганщині ворожа куля прошила йому поперек. Через складне поранення вояк тепер не може пересуватися без милиць, бо не відчуває обох ніг. Але це не завадило бійцю сісти за кермо авто.
Як казав класик Оксана Забужко, і знову я влізаю в танк.
Навчання Кирило починав ще до початку повномасштабного вторгнення, але війна поставила його мрію керувати машиною на паузу. А от тепер вирішив надолужити. І в цьому йому допомагають спеціально адаптовані автошколі для людей з інвалідністю.
Водій мені довірив вже на першому занятті по місту ми їхали. Я навіть не, не очікував такого. Лікарі на ручне, тільки на ручне керування, стопи не працюють.
У Київській автошколі на базі Національної академії внутрішніх справ є повністю обладнані автомобілі під різні потреби учнів. Для Кирила інструктор кладе на педалі спеціальну пластину, аби він ненароком не зачепив ногами газ або гальма.
Є таке штука, спазм, спа, спастика, або кудись треба ноги дівати, або їх прив'язують, щоб вони під час їзди ну, якось не стрельнули туди вперед і не натиснули. А тут все, нічого тобі не заважає.
І вперед до практичних занять.
Держим, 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 ще так. Все, тепер в другу сторону. Максимально. Максимально швидкість зменшуємо до мінімуму.
Нині у цій автошколі навчаються близько двох десятків військовослужбовців. Майбутні водії тут теж спершу проходять теоретичний курс. Він може бути очним, для цього є спеціально обладнані класи. Також уроки можна прослухати дистанційно. Практичні заняття теж продумані, аби учням було комфортно.
Автомобіль ми підтягуємо поближче до місця проживання, закриваємо і це, Київ, і лівий берег, і правий. Ну, домовляємося індивідуально, зробимо так, щоб це все було зручно. Буває так, що люди з інших регіонів приїжджають до нас на практичний курс і живуть у нас. Є спеціально на території інституту обладнана кімната.
Ще рік тому в Україні в жодному сервісному центрі ем ве ес не було спеціально обладнаних автомобілів, на яких могли б скласти іспит водії з інвалідністю. Зараз їх є вже декілька.
Якщо особа хоче скласти іспит, то на нашому транспортному засобі, то бажано отримати інформацію щодо наявності цих автівок, які переобладнані, а їх у нас поки що п'ять. Це місто Київ, це Львів, це Харків, це Одеса, це Дніпро.
Якщо це треба е, тільки підручне управління, ось е, людина лівою рукою управляє, е, гальмує або газує, е, правою рукою Крутить кермо і, відповідно, всі органи управління у неї на пальці. Двірники, дальній світло, звуковий сигнал. Є можливість перенести швидко для того, щоб під іспит підготувати, це перенести, наприклад, газ під лівий бік.
Володимир із позивним «Космос» втратив кінцівку понад рік тому під час штурму на Донеччині. Військовий до цього вже вмів керувати, але тепер хоче перескласти іспит вже без ноги і на спеціально переобладнаній машині.
Воно вже без машини нікуди, то есть, ну, ну, ну треба. Ну, я був приватний підприємець до війни, то есть зараз буду займатися далі. Дом ветерана планую зробити, ну, ніхто цим не займається П Т С Ром. Я свої гроші за поранення вложу в дом ветерана. То есть мені, ну, треба хлопців зустрічати з вокзалу, то есть вести.
Загалом по всій Україні працює сім автошкіл для людей з інвалідністю. Усі вони на базі вищих навчальних закладів М В С. Аби потрапити на навчання, потрібно заповнити анкету на сайті. Вартість повного курсу – шість тисяч гривень. Для Кирила та інших його побратимів, які отримали складні поранення, автівка – це не забаганка, а необхідність, бо зробить життя воїнів значно простішим. Олена Ровенчук та Роман Щербаков, програма «Вікна С Т Б», Марафон «Єдині новини».